Якщо цього вдасться досягнути, то які першочергові завдання були би, скажімо, для української енергетики, щоб підготуватися до наступного сезону? Якщо отаке, от просто це миру ще такого там глобального нема, але, грубо кажучи, не розбивають. Які першочергові завдання і головні виклики будуть?
Ну, першочергове завдання – це, звичайно, ремонти. Це відремонтувати все, що можливо, і уряд, мабуть, теж тут має себе проявити, тому що знову буде стояти питання фінансування цих ремонтів. Тобто у нас друге, типу, пошук обладнання, тому що у 22-му році, та ще й в 23-му розбирали, які станції ще можна, які там не до кінця розбиті, що з них можна забрати, чи відремонтувати інше. Минулого року з сусідніх там країн, там, ну не сусідніх, там, з країн Європи брали обладнання, які законсервовані електростанції. Звичайно, що запасів для цих ремонтів їх стає все менше і менше і менше. Та й коли кожен раз ця станція, вона обстріляна, відремонтована, обстріл, ремонт, обстріл, ремонт, вона від цих ремонтів, вона, звісно, що не стає кращою. Тобто ремонти, запаси палива, це будуть ключові речі, якщо ми маємо розуміння, що у нас цих енергетичного терору не передбачається.
Тобто це ключове буде те, що ми повинні готуватися до зими наступної. Тут березень підходить, вже, грубо кажучи, почався, і була ж така ця теж історія з покупкою двох обладнання для розбудови нашого атомного сектора. Як ти думаєш, встигнуть купити чи не встигнуть?
Атомні енергоблоки будуються, взагалі тенденція, яка є, що всі терміни, які були заплановані, і всі кошториси, які були заплановані, в них ніхто не вкладається. Замість 5 років будують по 12.
10.
Да. Замість 5 мільярдів виходить по 15, 17, 20.
Ну, але це ж унікальна, кажуть, історія, що там майже добудований корпус на Хмельницькій станції, привезуть ці блоки, ці реактор той з Белені. І кажуть, є така ідея, що за 3 роки можна добудувати.
У мене тут недалеко біля дому стояв недобуд, який там стояв, ну, років 10 чи 12, і там був фундамент і перший поверх. От він стояв 12 років, а потім хтось його, напевно, перекупив і вирішили перебудовувати. Так на той фундамент ніхто вже нічого не будував, його винесли і заново будували. Напевно ж побоялися, що бетон фундаменту за 12 років під дощами може не витримати. Ну, там нібито у нас довше на Хмельницькій АЕС бетон у воді стояв.